Чи варто чоловікам пісяти сидячи? <laughs> Дивіться, є три точки зору. Медицинська, ну точніше гігієнічна. З гігієнічної точки зору краще, щоб ми, чоловіки, пісяли сидячи. Я маю на увазі на фарфорового друга. Чому? Тому що чим вище ми стоїмо, тим, тим важче прицілитися в цю дірочку. А унітази зараз роблять все меншими і меншими і меншими, економлячи фарфор. <laughs> От. Тому і виходить, що краплі летять усюди. Ще один факт: коли струя б'ється об унітаз, інколи вона може бути настільки потужна, що буде вибризкуватися назовні. Тобто сеча по всієї кімнаті, сеча знаходиться на стелях, <laughs> навіть на стелях може бути, на, на стінах взагалі де-ніде. Друге. Ця кришечка, котра для, для того, щоб зробити акт дефекації, ти її опускаєш і на неї сідаєш. От багато хлопців цю кришечку забувають, тому на ній постійно якісь жовті плями. І тому, коли ти хочеш це зробити, ну, скажімо так, знову це дуже негігієнічно. Але є проблема, це психологічний аспект та, скажімо так, витренованість чоловіків, що ми повинні це робити стоячи. Ну і ще один аспект, це інколи, скажімо так, полуерекція, вона буде заважати нормально попісяти сидячи, тому що воно буде все, скажімо так, обтирати края фарфорового друга. Ну, але найважливіший аспект цієї проблеми – це психологічний аспект, бо чоловікам, ну, їх вчать, їм кажуть, треба пісяти стоячи, а пісяти сидячи – це жіноча справа. Ти що, баба? Ти, ти оце баба, якщо ти присів попісяти? Хоча звідки? Тобто, якщо чоловік присяде попісяти, то хвостик відвалиться, а виросте зразу вагіна, правильно? Ну, зразу, тільки оце він тільки присів, зразу воно відвалилося, бульк в унітаз, він такий, а я не какав. А там зразу раз і виросла вагіна. Ну так виходить. Тобто, це дуже сильний та серйозний психологічний аспект. І чому так не роблять чоловіки? Тому що так навчають, така психіка і такий є стереотип, що зразу кранік відвалиться. Але з медицинської точки зору та з, скажімо, як то кажуть правильно, з гігієнічної точки зору, краще, щоб ми, чоловіки, також пісяли сидячи, я маю на увазі на унітазі вдома. Якщо ви на вулиці, робіть що хочете та як хочете, якщо це в межах закону.